Ви навряд чи їли більш соковиті та ніжні курячі котлетки. Робимо курячі котлетки зі сметаною. Вони неймовірно смачні, дуже-дуже ніжні, без яєць, без паніровки. Буквально тануть у роті. Для початку змішуємо двісті грамів сметани, сто мілілітрів теплої води та шість столових ложок манної крупи. Це, до речі, не перші курячі котлетки на моїй сторінці рецепти Даріко. Взагалі багато-багато смачних простих рецептів. Підписуйтесь, якщо ще не зробили цього. Перемішуємо, відставляємо на десять хвилин. Тим часом розігріваємо дві столові ложки олії, п'ятдесят грамів вершкового масла і пасируємо один пучок зеленої цибулі нашаткованої. Можна замінити на ріпчасту, тоді підсмажте її на рослинній олії до прозорості, потім додайте вершкове масло. Наша сметанна суміш трохи загусла, виливаємо її один кілограм перекручених курячих стегон. Бажано, можна і куряче філе, але стегна будуть соковитіше. Додаємо підсмажену цибулю, сіль, перець добре перемішуємо. Питайте, нащо підсмажувати цибулю, її смак трохи по-іншому відкривається. Розігріваємо на пательні олії, смажимо котлетки з обох боків до готовності. Після перегортання накриваю кришкою. Можна формувати мокрими руками або мокрою ложкою, як вам зручніше. Всі грамовки прописані, як і завжди, в описі відео. Переходьте, зберігайте. Все, котлетки готові і вони дуже-дуже смачні. Виходить цієї пропорції багато. Смачного!